В рамках реалізації національного проєкту «Нове життя -- нова якість охорони материнства і дитинства» у Дніпропетровську та Кривому Розі були відкриті перинатальні центри третього рівня надання медичної допомоги для жінок зі складним перебігом вагітності. Сучасне обладнання та висока кваліфікація лікарів дозволяє центрам вирішувати дуже серйозні завдання.
Третій рівень – це значить, що ми повинні надавати допомогу жінкам, які мають ускладнення, які належать до групи високого ризику, жінкам і дітям, яким не вдалося доносити вагітність, у яких наступили передчасні пологи, і всі інші види патології, які скеровані нашими колегами з другого рівня, а іноді навіть за станом здоров'я вагітної із першого рівня до нашого закладу.
Виходжування немовлят здійснюється в сучасно обладнаному відділенні інтенсивної терапії, медичне обладнання для якого було надано благодійною організацією «Фонд Віктора Пінчука -- соціальна ініціатива». На лікування однієї дитини в реанімаційному відділенні з обласного бюджету виділяють 230 гривень на добу.
Наше отделение рассчитано как на пребывание женщин с какой-то генитальной или экстрагенитальной патологией, так и просто иногда мы выхаживаем первые сутки в послеоперационном периоде. Отделение оснащено самой современной на сегодня следящей аппаратурой и также аппаратурой экспертного класса для проведения наркозов для тяжелых пациентов.
Пацієнтка Анастасія народила хлопчика і зараз знаходиться на післяпологовому спостереженні. До центру приїхала, бо це була її остання надія. Через хворобу вона могла не вижити при пологах.
У меня была патология у ребенка и у меня, то есть как бы и только здесь была надежда, что ну, надежда на аппаратуру. Как видите, я жива-здорова, и ребеночек жив-здоров, благодаря коллективу, благодаря медперсоналу, благодаря такому отношению, благодаря таким квалифицированным врачам.
Загалом за 4 тижні роботи в перинатальному центрі Дніпропетровська було проведено 303 пологи та народилося 311 немовлят, з яких 10 новонароджених вагою від 500 до 1000 грамів та 6 від кілограму до 1,5.